Набір для виготовлення помпонів. Як же ним користуватись? Цей інструмент має чотири частини, які потрібно буде обкручувати ниточкою. Також його можна поділити на дві частини, щоб легше було діставати помпони. Взагалі набір має аж чотири розміри, тому можна робити помпони на шапочки, перчаточки та на інші різні вироби. А це розміри помпонів, які можуть виходити, враховуючи, що я брала плюшеву ниточку Alize Softy. Зараз я вам покажу, як цим інструментом можна користуватись та для яких цілей його можна використовувати. Самі помпони я буду робити з плюшевої білої ниточки Alize Softy. Ми віддвигаємо ці дві частини та починаємо обкручувати білою ниткою. Ніяких вузликів робити не треба, воно і так добре фіксується. Тому просто накручуємо до тої товщини, яку б ви хотіли мати. Чим більше ви зараз накрутите ниточки, тим пухнастий у вас буде помпончик. Але не переборщуйте, тому що потім ці слої ниточки вам потрібно буде різати. Перша частина готова, тому я відрізаю ниточку та переходжу до другої частини. Також, не роблячи ніяких вузликів, я починаю обкручувати ниткою. Відрізаю від помпончика зайве. Посередині помпончик треба буде зафіксувати ниткою, тому я підготувала її вже зараз. Тепер я беру свій помпончик та починаю обрізати ниточку посередині на двох частинах. Цим клаптиком ниточки, що ми зробили раніше, ми продягаємо серединку нашого помпончика. А ось тепер то можна робити вузлики, навіть не один, а цілих три. Найголовніше – це добре їх зав'язувати, щоб помпончик тримав форму. Можна відкривати ті частини, на які ми наматували нитку. Дістаємо помпончик та за допомогою ножниць придаємо йому гарненьку форму. Якщо ви хочете зробити сніговичка, то він складається з двох частин, одна побільше та поменше. Більшу частину ми тільки що зробили, тому беремо зараз частину поменше та починаємо робити всі ті ж самі етапи. Тобто спочатку ми обкручуємо все ниточкою, відрізаємо зайве, обрізаємо наші слої ниточки посерединці з двох частин. Та тепер посерединці протягуємо ниточку та фіксуємо її вузликами. Відкриваємо ті частини, на які наматували ниточку. Дістаємо помпончик та залишилось придати йому гарненьку форму. На сніговичка мені потрібна також одна пара оченяток десять міліметрів, саме клеєвих, та носик, також клеєвий фоаміран. Будемо робити рукавички, для цього на фоамірані я вимальовую потрібну форму. Всього у мене буде пара рукавичок, дві частини буду склеювати між собою. Від помпону я відрізаю непотрібні нитки та за допомогою гарячого клею склею його між собою. Замість гарячого клею можна використовувати також силіконовий, він буде більш безпечним. З рукавичок знімаю захисну частину та скріплю їх між собою.
На носик я також додаю клей та кріплю до верхньої частини сніговичка. Сюди же кріплю і оченята. За допомогою клею я також додаю рукавички та саме час робити капелюх та шарф. Для шарфа я також використовую фоаміран. Я відрізаю полосочку п'ятнадцять сантиметрів на нуль цілих п'ять десятих сантиметрів. Знімаю захисну частину та кріплю до сніговичка. Для капелюха на фоамірані малюю два кола, один поменше та другий побільше. Я їх вирізала, один кружочок вийшов діаметром один сантиметр, другий той, що побільше два цілих п'ять десятих сантиметрів. Полоска два на чотири сантиметри. Полоску я скручую в циліндр та склею її краї клеєм. З кружочка поменше знімаю захисну частину та кріплю зверху. За допомогою клею кріплю все до більшого кружочка. Тепер за допомогою цього ж клею надягаю циліндр на сніговичка. Сніговичок готовий, тому дякую за увагу та не забудьте поставити лайк.